Ви забрали в'їзд до будинку. Зараз люди можуть прилетіти. Як швидка допомога потрапить? Як? Як поліція?
Як це було дозволено протиправне заволодіння земельною ділянкою, яка є загального вжитку. І як вони проголосували, тут багато є порушень, але вона його, і він сказав, що ми там ніхто, хоча нас багато, він один.
У нас тривоги майже щоночі, і незрозуміло, що може бути. Якщо один виїзд буде заблокований і потрібно буде достатися машинам швидкого реагування, пожежним або швидким допомогам, їм потрібно буде достатися у нас у двір, цей двір буде перекритий, заблокований, і жителі нашого будинку всі заблоковані, і ніхто не зможе нам допомогти.
Почути вашу думку. Будь ласка, я прошу. Невже вам все одно, що люди говорять? Ви публічна особа і маєте відповідати на запитання, які вам ставлять журналісти. Ви будете коментувати?
Доручила Шиманська Галина комісії вивчити до кінця цю справу. І тоді через тиждень я запитала, який термін потрібен для вивчення цієї справи, сказали неділю. Неділю, і через неділю вже тоді буде якась розмова.